Сьогодні я розкажу вам про недобитка Януковича, Медведчука і Путіна, про Юрія Бойка, який мав і має унікальну здатність при будь-якій владі в Україні залишатись своїм від Кучми до Зеленського. Його зв'язки у Москві довгий час дозволяли йому бути газовим рішалою в Україні. Ані кримінальні справи, порушені проти нього, ані махінації, у яких він брав участь, ані перебування у ворожій партії регіонів та опозиційній платформі «За життя», ані відверте дуполизство росіян, як виявилось, не здатні висадити Бойка з українського політичного експреса. З одного боку, він колишній соратник Януковича, Медведчука, Рабіновича, кум Фірташа, який на газових оборудках і схемах з'їв зуби. З іншого, це людина, яка і тепер впливає на українську політику, має доступ до державних таємниць, голосує у Раді за закони, за якими живе Україна. Чому Бойко, який дві тисячі дев'ятнадцятого літав до Москви і отримав благословення на президентські вибори, на яких, до слова, посів четверте місце, дотепер не отримав підозру у державній зраді, для мене лишається загадкою. Так, дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого були запроваджені санкції проти Бойка. Його позбавили державних нагород, включно зі званням Героя України, заблокували активи і зупинили виконання економічних та фінансових зобов'язань. Утім, попри це, Бойко був і лишається лідером платформи «За життя і мир» у Верховній Раді.